Вітаю вас на своєму каналі. Ось доки збиралася з думками, визирнуло сонечко і буду для вас записувати відео ось в таку гарну сонячну погоду. Тема буде досить цікава – образ жінки-змії. Як він втілився у нашому сучасному житті і чи варто боятися жінок-змій. І, звичайно, я знову буду звертатися до народної мудрості, до українських народних казок. І перша казка, яка приходить кожному з вас на думку, це, звичайно ж, Івасик Телесик. Я ось думала, думала про цю казку і зрозуміла, що тут образ змії, він створений для того, щоб більше лякати дітей. Головне, щоб мій букет тепер не полетів і телефон разом з ним, бо сьогодні досить вітряно. Так, щоб лякати дітей, щоб діти не розмовляли з незнайомцями. Але все одно я буду згадувати про цю казку. За основу краще взяти іншу казку, менш популярну, але вона вивчається в шкільній літературі. І якщо у вас є діти шкільного віку, то, в принципі, вони з нею знайомі. Це казка «Яйце-райце». Для тих, хто не знайомий з сюжетом цієї казки, що хочу сказати, що змія робила в цій казці. Вона допомогла загнати чоловікові худобу в яйце-райце, яке невчасно розбилося, коли він повертався додому, а натомість поставила йому ось яку умову, що він мав віддати те, що з'явилося на світ, доки його не було вдома. Доки цього чоловіка не було вдома, у нього народився син. І хоч він цього дуже не хотів, але він мусив цього сина віддати змії. Добре вони жили, худоба приносила достаток, але прийшов той час, коли його син мусив іти до змії та виконувати різні завдання, які вона йому задавала. І коли він ці завдання виконав, то він міг бути вільним та повернутися до родини, до свого батька. З цими завданнями допомогла справитися її дочка, виконати ці завдання. Таким чином вони позбулися змії і, пройшовши ще через певні труднощі, оцей хлопчина одружився з дочкою змії.
Так, помітили особливість і в казці Івасик Телесик, і в казці Яйце-райце. Жінка-змія мала дочку, яка була зовсім не страшною. Ну, в принципі, ось як і сама жінка-змія. Побачили також схожість, те, що і в тій казці, і в тій казці жінка-змія посягає на дітей. В цих казках є таке певне застереження для дітей, щоб вони не спілкувалися з незнайомими людьми. Так, далі. Всі знають про образ змія, який нападав на людей, нападав на цілі міста, викрадав людей, убивав людей, його боялися. Цим страхом справді ось паралізувало людей, і образ жінки-змії, він не настільки страшний, як образ змія. І найцікавіше те, що вони між собою не пов'язані. Вона не була його дружиною, хоча ось в другій казці Яйце-райце жінка-змія мала чоловіка-змія, але це ось не той змій, він виконував її завдання, ось те, що вона йому говорила. Боже, подивіться, як гарно, метелик. Так, кава вичахла, можна трохи попити кави і далі говорити. І те, що мені видалося справді цікавим, що в українських казках ось є отакий легкий образ жінки-змії, але немає образу жінки-відьми. Цей образ вже з'явився в українській літературі, ось він побутує в українській літературі. Так, пригадайте Квітку Основ'яненка, Конотопська відьма. А от в українських народних казках, отих, на яких ми з вами зростали, на яких зростають наші діти, найпопулярніших народних казках, образу жінки-відьми немає. Виходить, що це вже образ, породжений страхами людськими. Те, чого вони не можуть пояснити, чого вони боялися. І досі сучасні українці вірять в те, що є люди, які можуть зурочити, які можуть набажати лихого, якісь ось провидиці. Тому цей образ досить добре вкорінився в нашому житті, але його немає в народних віруваннях, немає в оцьому періоді життя народу, коли багато людей були неписемними, коли вигадували казки, ну, мені здається, що, мабуть, на печі, І коли вони переповідалися з уст в уста, коли вони трансформувалися, бо я сама помічаю, що в багатьох казках є дуже багато схожих елементів, які, мені здається, мандрували з казки в казку, але вони по-своєму їх адаптували, але от жінки-відьми немає. Цікаво, правда? Тому, мабуть, що це плід людського страху та уяви. Так, а в що ми віримо, в принципі, те ми й отримуємо, те і збувається в нашому житті. Тепер повернемося ось до цієї жінки-змії. Чи варто її боятися, чи варто її остерігатися? Як показує досвід народних казок, з жінкою-змією можна справитися, від неї можна втекти, її можна побороти, тому жінка-змія є не наскільки страшною. І оці ось жінки-стерви, стерво, які хочуть мати все і зразу, ось їх також можна перемогти, з ними також можна боротися, їх також можна побороти. Вийшло відео коротке досить, але мені здається, повчальне. З вами була Аліна Конотоп. Ставте свої вподобайки, щоб я бачила, що відео мої вам подобаються, а я маю ще багато цікавих тем для вас.